Нещодавно Сушовецьку загальноосвітню школу відвідав губернатор Хмельниччини, голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Ядуха. Місцевим малюкам очільник Подільського краю привіз чудовий подарунок – новенький автобус вартістю триста вісімдесят тисяч гривень, який підвозитиме дітей до школи сусідніх сіл у рамках програми «Шкільний автобус». На шкільному подвір'ї зібралися учнівський та педагогічний колектив, директори освітніх закладів району. Були на урочистостях присутні керівники Білогірського краю Олександр Мельничук, голова райдержадміністрації, Людмила Янишина, голова райради, Віталій Олуйко, депутат обласної ради, Петро Іващук, герой України, депутат обласної ради, Марія Кабанова, начальник відділу освіти ер де а та Галина Наголюк, Сушовецький сільський голова. Хлібом сіллю зустрічали гостей сушівчани. А чарівні україночки виконали музичне вітання. На обличчі присутніх радісні посмішки, в очах вогники радості, адже новий шкільний автобус – це гарний подарунок на початок нового року.
Якісна освіта сьогодні, успішна держава завтра. Таким чином ми маємо творити добро саме в цій сфері, тому що Україні потрібні освічені люди, кваліфіковані кадри, спеціалісти в усіх напрямках, справжні патріоти рідного краю.
Також на урочистостях голова облдержадміністрації вручив директорам Соснівської та Денисівської шкіл документи на комп'ютери по п'ять кожній, а директору Білогірського ен ве ка документи на три швейних машинки. Віталій Олуйко, депутат обласної ради, вітаючи присутніх, зауважив, що старі автобуси марки «Еталон» та «Богдан», які вручали школам десять років тому, будуть замінені на нові українського виробництва.
Держава наша Україна розвивається, і в цій державі пріоритетно розвивається освіта. І вересень місяць для нашого Білогірського району виявився таким продуктивним. Сьогодні газ пустили, карети швидкої допомоги перші прийшли, і пішли шкільні автобуси і комп'ютери.
Дякувала за такий гарний подарунок представникам влади директор школи Таміла Панчоха.
На сьогоднішній день охоплено, значить, підвезенням близько п'ятдесяти дітей. Якщо бути точним, це сорок вісім на сьогоднішній день. Підвозиться з трьох населених пунктів – Варивідки, Водички і Миклаші. Завдяки цьому автобусу ми зможемо скоротити маршрут, тому що газелькою підвозилися по два рази. Значить, дуже добре виграли в цьому.
Старшокласниця Катя теж поділилася своїми емоціями.
Ну, насамперед дуже багато значить, бо от ми не будемо ходити вже, ну, великий мороз, не будемо ходити в школу, будемо їздити дуже комфортабельним автобусом.
На завершення урочистостей Василь Ядуха ще раз звернувся до присутніх і пообіцяв, що наступний шкільний автобус приїде у Юровецьку школу. Символічну стрічку очільник Подільського краю перерізав разом з учнями школи.